Взагалі я хочу сказати, що піч – це місце жінки.
Ця піч – серце її хати, розказує Валентина Коваленко. Закохалась у неї з першого погляду. Через неї і придбали будинок. Цьогоріч до Великодня побілила її та оновила оздобу.
Знаю, що символ вогню – це півень, такий колоритний, червоний.
У печі вже догорають дрова і тісто готово до третього замісу, розказує господиня.
О, ну якраз гарно тісто зійшло. Я його тут укутала. Його треба вкутувати як малу дитину, щоб йому було тепло, щоб йому було комфортно. Коли стукаєш, чуєте? Отакий, наче глухенький звук. Беремо тісто, зараз я його там буду перемішувати. Раніше пекли паски досить просто. Е, у людей не було молока, пекли на воді. А пізніше то була і сироватка, молочко, як правило. Вбивалося яйце, підсолювалось, трошки під цукру досипалося, щоб сходило дріжджі, і все.
Пані Валентина розказує, вчилася випікати паски у своєї матері та свекрухи. В дитинстві спостерігала, як це робила бабуся. І тепер робить все за їхньою наукою. Від себе теж додала побільше цукру та родзинок, бо, каже, діти люблять посолодше. А от прикрашає за старими звичаями.
Моя бабка е, любила прикрашати колосками. Колоски, якісь квіточки, роблю колосочки. А вже з колосочків викладаю тоді різні фігури. Ось так.
Пекти паски, розповідає Валентина Коваленко, почала двадцять років тому. До цього спонукав сон. Жінка каже, що вві сні до неї прийшов її прадід, репресований за релігійні переконання.
А він так підходить до мене, під рукою держить щось і такий по боках розглядається, невдоволений такий, та каже: не вміють зараз паски пекти. І тоді з-під руки своєї дає мені, отак він держав, дає шматок східного дріжджового тіста.
Тому, каже пані Валентина, найбільше пасок напікає саме на поминальні дні, щоб дісталося усім предкам. А їх жінка знає чимало, дослідила свій рід до десятого коліна. Поки розповідає, піч вже готова до закладання пасок. Перед цим великодні буханці змащує яйцем.
Так воно репається, якщо не помазане.
Більші паски саджає глибше в піч, менші – ближче до краю. Далі хвилин сорок очікування.
Ось вона. Моя красуня. Да. Бачите, як гарно.
Рум'яні та запашні, викладені символами життя і добробуту, каже господиня, паски не потребують інших прикрас, тому лиш злегка притрушує їх цукровою присипкою. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.